Ми з любов'ю робимо цю свою роботу.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі не тільки народжують, тут консультують, лікують та оперують сучасними методами. Зокрема, впровадили новітню методику проведення ендоскопічних операцій.
На зміну таким традиційним відкритим методам операції приходять новітні методики, високотехнологічні. Це є лапароскопія і гістероскопія в гінекології. Ну, звичайно, що вони відрізняються своєю малоінвазивністю. Що це значить? Тобто, що ми оперативне втручання здійснюємо через невеликі проколи, ми маємо хорошу візуалізацію, ми збільшуємо об'єм свого органу, якого ми хочемо побачити, в 20 разів.
У гінекології використовують два ендоскопічних методи – лапароскопію та гістероскопію. Під час таких операцій лікар отримує доступ до внутрішніх органів через невеликі проколи або через природні отвори. Через відеокамеру всередині тіла пацієнта передається зображення на екран монітору, що дозволяє хірургу чітко візуалізувати всі органи та за допомогою спецобладнання виконувати точні маніпуляції.
Лапароскопія полягає в тому, що ми оглядаємо черевну порожнину за допомогою лапароскопа, тобто, значить, інструмента із камерою, до якого під'єднаний світловод, і ми бачимо цю візуалізацію в черевній порожнині. От ми не робимо великих розрізів, тобто косметичний ефект мінімальний. Гістро – це є матка, скопія – це візуалізація, тобто ми через піхву зможемо подивитися порожнину матки через теж камеру, і ми розширяємо порожнину матки, і ми проводимо операції по видаленню поліпа, по видаленню синехі, тобто спайок в порожнині матки, по видаленню фіброміом, які виходять в порожнину матки. Тобто лікування безпліддя ми теж це можемо, значить, усунути гістероскопічно.
Перевагами лапароскопічних операцій є швидка виписка та швидке відновлення. Вони є низькотравматичними та дозволяють максимально вберегти органи та репродуктивну функцію пацієнток і уникнути післяопераційних ускладнень. Також важливим є і естетичний ефект – відсутність рубців та шрамів.
Перевага – це є косметичний ефект. Перевага – це те, що малий розріз, а при гістероскопії взагалі, значить, розрізів немає. Тобто хвора після операції вона через годину-дві вона піднімається, значить, вона рухається, вона, значить, Відновлення проходить набагато швидше. І ми таких зазвичай пацієнток виписуємо на другий день, на другий, на третій день.
Функціонує в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі і гінекологічне відділення. Сюди можуть звертатися жінки будь-якого віку, незалежно від вагітності, та навіть діти.
В гінекологічному відділенні, в такому як наш, установа третього рівня надання медичної допомоги, знаходяться інколи дітки різного віку, від рочку і до 18 років, незважаючи на те, що є обласна дитяча лікарня, але коли в таких діток виникають гінекологічні проблеми у вигляді різних ювенільних кровотеч або пухлин, на превеликий жаль, вони знаходяться на лікуванні і оперуємо ми їх в нашому відділенні. Ну, також в відділенні знаходяться люди, які лікуються від непліддя, від запальних процесів, з різними пухлинами різної локалізації жіночих статевих органів.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі є все для того, щоб жінки могли спокійно лікуватися та народжувати. Сучасне обладнання, а головне – кваліфіковані лікарі, зазначає генеральний директор центру Юрій Павлушинський.
Ми маємо обладнання, надзвичайно сучасне обладнання. Ми постійно його оновлюємо. І минулого року, і цього року. По обладнанню це ми знаходимося на рівні київських клінік, і не менше. Ми маємо все розуміти, який би кожен лікар головний не купляв обладнання, які би не були стіни, без медиків, без лікарів працювати просто неможливо. І медсестричка, і санітарка, і лікар – це важливе питання для кожного лікувального закладу. І тому, ще раз, я дякую всім нашим медичним працівникам.
До слова, Івано-Франківський обласний перинатальний центр зупинятися на цьому не збирається. Планують і надалі опановувати сучасні технології в медицині, аби кожна жінка та її малюк були здоровими. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.